Цей пам'ятник на в'їзді у місті Дубно був встановлений тридцять сім років тому. Бойова машина марки ІС названа на честь радянського диктатора Йосипа Сталіна. З початком російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому його пофарбували в національні кольори. І лише після широкомасштабного вторгнення рашистів вирішили демонтувати. Згодом міському голові прийшла ідея продати його за півмільйона доларів.
Я, наприклад, оцінюю цей танк вартістю п'ятсот тисяч доларів. Чуєте? Я оцінюю цей танк. Хто хоче його купити? Є такі, що хочуть купити його, забрати в нас? Є? От я, я тільки тоді голосую. Якщо є такі, які хочуть п'ятсот тисяч доларів, щоб зразу купити альтернативний танк.
Минуло півроку, і риторика міського голови Дубна Василя Антонюка змінилась. Тепер він просить журналістів знайти спонсора, бо впевнений, танк ніхто не купить.
Шукайте, привозьте спонсора, щоб купити його за п'ятсот тисяч доларів. І все, і буде вирішено. Рішення одне прийнято. Тепер знайдіть спонсора, щоб купив. От, ми вже домовились з Валерієм Залужним, що поставимо на кін-, на закінчення війни. Чуєте? Вже все, він дав мені координати, де, що, як, яким чином, що це буде за е, обладнання військове, яке ми поставимо там.
Супер, тож при...
Тільки розвернуто буде в сторону Росії. Нафіг він потрібний той танк і кому він потрібний, розумієте? Його ніхто не купить, тому що це є дерьмо російського е, варіанту.
На думку дубенчан, ідея продати бойову машину із самого початку була невдалою.
Для чого? Що грошей не вистачає, то хай е, беруть кошти там в Антонюка, в мера, в бізнесменів, там, якщо не вистачає, та й все. Кому він потрібен? Ну, це як історія вже. Багато хто хоче, щоб він тут стояв, а багато, ну, дехто вважає, що потрібні гроші, і тут не треба він взагалі. Але, наприклад, от е, кому не говориш, місто Дубно до танку або до літака, всі знають це місце.
Декому ж ідея продати танк і віддати гроші на Зе Ес У імпонує, однак хвилюються за те, аби гроші дійшли куди потрібно.
Я рахую, що п'ятдесят на п'ятдесят, що вони кудись ці гроші попадуть. п'ятдесят на п'ятдесят, що це не є. Ну, знаючи мера, що це так, п'ятдесят на п'ятдесят, що вони, можливо, десь попаде, частина є, можливо, не попаде, тому що в нас такі люди, в нас такий менталітет. Більше того, що в нашого мера, ну, такий, він хоче показати, що він щось робить, але в дійсності, а що зробив? А нічого толком.
У підсумку покупець Йосипа Сталіна так і не знайшовся, та чи взагалі знайдеться, невідомо. Тож цілком ймовірно, що бойова машина піде на смітник. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.